Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами будемо досліджувати особливості й ознаки дієслів минулого часу. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Нагадаю, що дієслова можуть змінюватися за часами залежно від того, коли відбувається описувана ними дія. В українській мові є три часи дієслів – минулий, теперішній та майбутній. Дієслова в минулому часі вказують на дію, що відбулася або відбувалася до моменту повідомлення про неї. Минулий час дієслів зіставний із питаннями «що робив», «що робила», «що робило», «що робили», «що зробив», «що зробила», «що зробило», «що зробили». Орієнтуючись на ці питання, друзі, ми можемо визначити ключові ознаки. А саме, дієслова минулого часу можуть змінюватися за родами та числами, але особа у них не визначається. Розберімося на прикладах. Я, ти, вона. Робила, зробила. Ми не можемо визначити особу, оскільки дієслова зіставні з особовими займенниками всіх трьох осіб. Проте ми можемо визначити рід і число. За займенником третьої особи «вона» ми визначаємо, що дієслова мають ознаку жіночого роду і вжиті у формі однини. Я, ти, він. Робив, зробив. І знову особу визначити ми не можемо, оскільки дієслова зіставні із займенниками всіх трьох осіб. Проте, орієнтуючись на займенник третьої особи «він», ми визначаємо, що дієслова мають ознаку чоловічого роду і вжиті у формі однини. Ми, ви, вони. Робили, зробили. Як ми вже переконалися, особу ми визначити не можемо. Проте, орієнтуючись на зіставні займенники, можемо визначити, що дієслово вжите у формі множини.
На цих прикладах ми, зокрема, побудували алгоритм для визначення числа й роду дієслів минулого часу. А саме, число та рід дієслів минулого часу можна визначити з допомогою займенників третьої особи та відповідного питання. Крім того, зверну вашу увагу на те, що дієслова минулого часу можуть виражати завершену й незавершену дію. Нагадаю, що дієслова минулого часу, які виражають незавершену дію, називають її без вказівки на завершення чи результат і відповідають на питання «що робив?». А дієслова минулого часу, які виражають дію завершену, вказують на її завершеність чи результативність і відповідають на питання «що зробив?». Наприклад, мама показувала, як чистити овочі. Дієслово «показувала» відповідає на питання «що робила» і вказує на дію, результат чи завершення якої нам невідомі. Мама просто робила щось. А чи завершила вона цю дію? Дієслово нам не каже. Натомість у реченні «мама показала, як чистити овочі» дієслово «показала» відповідає на питання «що зробила» і виражає дію, яка мала закінчення чи результат. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно визначати граматичні ознаки дієслів минулого часу, користуючись матеріалом, який ми сьогодні опрацювали. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!